Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Антикварна поясна брошка, ще їх називають sash. Думаю, це початок ХХ століття. Ці брошки були актуальні в кінці 19-го, на початку ХХ століття. Латунь, думаю, такий зворотній бік, широкий гачок. І цю брошку ремонтували. Я думаю, цьому ремонту років 100. Хтось ремонтував, щоб продовжувати носити. А ці брошки носили, я думаю, до 30-х років. Ці отвори, мабуть, елемент декора. Не схоже, щоб це були якісь втрати. Кристал кольору цитрину. Сучасне намисто з гематиту і скляних намистин. Вірніше, це два намиста, з'єднаних в одне, так що воно вийшло дворядним. А це намисто з натурального цитрину. Є різниця в кольорі і в розмірах. Намистинки грановані. Такий замок. Так виглядають намистинки під збільшенням, видно включення, що доводить натуральність цитрину. Цитрин – це кварц, родич гірського кришталю і аметисту. Крупна емалева брошка, застібка плечики, і видно, що тут втрачена пелюстка. Така застібка, можливо, це 70-ті роки. Ще одна емалева брошечка, маленька і легенька, вінтажна.
Пластиковий букет ніжного жовто-зеленуватого кольору з маркуванням Western Germany. Клацає. Це скляне намисто я вже показувала. Воно пасувало б до цієї брошки. Брошка голка ананас. Виглядає чудово, мабуть, не дуже стара. Ящерка в кольорі лимонного золота. Компанія Gerrys. Є маркування. Маленька брошечка більше схожа на ювелірну прикрасу, ніж на біжутерію. Це дійсно позолота, перлинка натуральна, є маркування. Компанія Wells, 14 каратів, Goldfield. Компанія Wells працювала з 1922 по 1977 роки і виробляла прикраси срібла, позолоти, золота, використовувала емалі, натуральні камені, а також виробляла посуд та інші вироби зі срібла. І ще одна брошечка, теж натуральна перлинка, покриття золото, тільки трохи іншого тону. Дуже легенька, гарненька. Маркування немає. Обидві брошки, на мій погляд, дуже носибельні. А ось кліпси навпаки святкові і на любителя. Маркування немає, в дуже гарному стані, вечірнє скоріше. Коротке намисто, колись я його активно носила давно. Це культивовані натуральні перли і такий на резинці браслетик.
Вінтажна підвіска компанії Florenza. Прорізна квітка. Чотирилисник знаходиться над рівнем брошки. Таке маркування. Ці елементи декора зверху виглядають, наче тюльпани, а збоку чи то бантик, чи то пташка. Талановита дизайнерка-самоучка Laurel Burch започаткувала свою компанію в 1976 році. У неї було тяжке життя, вона народилася в 1945 році, і у 20-річному віці її покинув чоловік з двома дітьми. Щоб виживати, вона виготовляла прикраси і продавала їх на вулицях. Вона багато хворіла, іноді бувала прикута до ліжка, але продовжувала творити красу. Традиційно її роботи поєднують різні культури, часто використовувала емаль, якій навчалась в Китаї. Померла в 2007 році. Таке маркування. Серед виробів Laurel Burch багато чудернацьких тварин, смішних котів. Коли я вперше побачила котів Laurel Burch, відразу згадала тварин Марії Примаченко. І у них існує дивна схожість долі. Марія Примаченко теж жила одна з сином і теж хворіла, але вона жила раніше, з 1908 по 1997 рік. Якщо раптом хтось не бачив картини Марії Примаченко, подивіться, це наївне мистецтво, і до нього не можна підходити з мірками класичного живопису, але воно викликає яскраві емоції, а власне це і завдання мистецтва – викликати емоції.
Краєзнавчий музей з картинами Марії Примаченко згорів у 22-му році від російського снаряду, але сторож дивом встиг врятувати картини. Репліка срібної музейної прикраси у стилі Ар-нуво 1902 року. Оригінал знаходиться в американському музеї. Чудовий стан, матова поверхня, маркування TNM. Шедевр сьогоднішнього показу – браслет з чорного коралу. Знахідки притягуються. У мене вже є два намиста з чорного коралу. І попався браслет. Правда, він більше коричневатий, вирізьблений. Бачите, мабуть, він африканський. Це людське обличчя з африканськими рисами. А спочатку він мені здався схожим на змію. У цьому браслеті теж під яскравим сонячним світлом видно червонуваті відблиски, але менш виражені, ніж в намистах. І він не крихкий. От його можна носити. Не здається, що він ось-ось зламається. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.